Винищувачі F шістнадцять В П С Бельгії братимуть участь у програмі навчання українських пілотів. Про це повідомила міністр оборони Людівін де Дондер. Бельгія не зможе надати Україні F шістнадцять, незважаючи на наближення постачання винищувачів п'ятого покоління F тридцять п'ять. Причиною є великий знос літаків. Близько двох тижнів тому про це заявив генерал-лейтенант Фредерік Геттінг, начальник управління матеріального забезпечення армії Бельгії. Проте українські пілоти зможуть пройти навчання на F шістнадцять В П С Бельгії. Перед цим до Брюсселя прибудуть чотири фахівці з планування місій та шість інструкторів. Навчання льотчиків повітряних сил України відбуватиметься на базі Скрудструп королівських В П С Данії. Найближчим часом Бельгійське міністерство оборони відправить туди своїх військовослужбовців. Два навчально-тренувальні літаки F шістнадцять Б прибудуть у скандинавську країну у дві тисячі двадцять четвертому році.